Для мене гідність – це пам'ятати й дякувати героям країни за їхню жертовність.
Для мене гідність – це бути вдячним батькам за їхню любов та турботу.
Для мене гідність – це чесно вчитися, щоб стати корисною для своєї країни.
Для мене гідність – це допомагати тим, хто поруч, і не залишатися байдужим.
Гідність для мене – це бути чесною перед собою та іншими.
Для мене гідність – це захищати природу рідної землі, щоб вона квітла.
Для мене гідність – це самоповага та честь.
Для мене приклад гідності – це коли військовий дивиться ворогу у очі і перед розстрілом говорить «Слава Україні!».
Для мене гідність – це поважати себе та інших.
Для мене гідність – це внутрішня сила бути вірним своїм цінностям, поважати себе та інших, залишаючись чесним у своїх діях і думках.